Діти, пізньої осені усі комахи ховаються в нірки до зими. Але одна комаха ще не заховалася. Спробуйте відгадати, яка саме. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Напевно, кожен із вас бачив сонечко. Сонечко – жучок, невеличка корисна комашка. Вона має тіло круглої форми, яскраве, червоного кольору, а спинка в чорних крапинках. Пропоную послухати вірш, який називається «Жук-сонечко». Сів на віконечко жук, червоне сонечко, чеберяє лапками, спина в чорних крапинках. Так спішили сонечка з мамою гуляти, що й забули свої чорні крапки повдягати. Глянула на них матуся. Ой лихо, ой лихо, вас без крапинок на спині не впізнають птахи нині. Буду я діток прохати, крапочки намалювати, бо інакше пташенята можуть вас усіх склювати. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати жучка сонечка. Для роботи нам потрібно жучок сонечко, заздалегідь намальований на аркуші паперу без чорних крапочок, чорна фарба, ватні палички та серветки. Але перш ніж ми почнемо малювати, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, крапочки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика полетіло. Розпочинаємо працювати. Беремо ватну паличку, занурюємо її у фарбу та ставимо крапочки на спинці нашого жучка сонечка. Рівномірно, спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Працюємо охайно, за необхідності користуємося серветкою. Ось такий гарний жучок-сонечко у нас з вами вийшов. Дуже цікаво побачити і ваші роботи. Тому присилайте фото своїх робіт нам у групу. Малята, всім дуже дякую за увагу. До зустрічі!